Привіт усім! Сьогодні у нас 15 вересня 2023 року. От, і подивимося, які у нас сьогодні ціни. Це у нас були ціни в Сільпо. Я закупочку робила. От подивимося, що по чому на середина вересня. От показую вам чек, що по чому. Можете поставити на паузу і більш детальніше подивитися. От. І по черзі подивимося, що у нас, що по чому. Це на 400 грн була закупочка. От, і дивимося, багет, такий багет бутербродний. Великий такий багет 17,99. Потім слива жовта 49, ну, майже 50 гривень кіло. От ці сливи коштують 19,70. Потім авокадо. Авокадо у нас 129 гривень за кіло. От ці три штучки 38 гривень. От, потім цибулька отака червона. Скільки у нас вона коштує? 50-60 гривень за кіло. От одна цибулинка 8,76. От це мені в салатик буду робити. Взяла собі червону таку цибульку. От, потім, що у нас тут? Оливки. Отакі оливки. На них, до речі, акція була в Сільпо. От, по один пакетик 18,39. Це з кісточками вони. Також паста отака креветочна з чесником. Коштує 44,99. Потім така синя слива. Отака синя слива, кіло коштує 13,99. От, оце тут якраз кіло. Ну, 14 гривень. В общем, кіло сливи. Потім отаке тістечко заварне, 3 штучки. Тістечко заварного 19, скільки у нас тут коштує? Тістечко заварне. Отака одна штучка 19,79, а три штучки отакі 74,99. От потім пахлава. Така пахлава 41,04. Тут майже 300 грамів. Така от класна там пахлава.
От. Потім, що у нас тут ще? Отакі конфети, цукерки. Цукерки. Кіло коштує 389 гривень. Тут 100 грамів 43 гривні. Отакі схожі на рафаелки. Потім чай з бергамоту, таке стрипільське сонце. Коштує 28,79, тут 20 пакетиків. Потім лимон Аргентина. Лимон у нас зараз 64 гривні. Оці дві штучки 17,15. От у підсумку у нас вийшло 405 гривень. І от ще ближче покажу вам ціни. Що по чому, можете подивитися і порівняти. От цікаво, пишіть в коментах, які ціни в ваших містах. Буде цікаво порівняти. Усім дякую за огляд. Ставте вподобайку, не забудьте, і натиснути кнопочку підписатися, щоб не пропускати цікаві огляди продуктів. От, і ще цікаві рецепти у мене на каналі бувають. Усім до зустрічі. Пока-пока!